Спочатку я думав, як краще зробити: записати повний огляд сезону з усіма змінами, додатками і так далі. Але подумавши, я все ж вирішив, що краще я продемонструю вам певні елементи, які ви могли банально пропустити з усім тим контентом, що був. Неочікувано на бордері у нас змінились рейнфорси, а саме в Armory Lockers, там де у нас є стіна, раніше її просто рейнфорсили, зараз вона поділена на дві половини, що покращує піки. Також пофіксили падіння персонажів. Раніше ми бачили анімацію, ніби вона от підлагувала, зараз воно стабільно падає, як мішок з говном. Зміни торкнулися також Фінки. Раніше при бусті вона перезаряджала свій кулемет швидше. Зараз це все прибрали і швидкість перезаряджання залишилась стандартною. Хороші новини для спаунпікерів. Ваші шанси тепер збільшилися, адже змінилася фізика скла. Раніше при пострілі в скло робилася занадто велика павутина, яка збільшувала можливість контрспаунпіка від противників, адже вашу позицію було легко помітити по цій великій павутині.
Your location has been compromised. Spotted by hostiles. Fall back.
В новому оновленні вона виглядає непомітно. Зміни також торкнулися Лайона, тепер його дрон знаходиться вище, ніж був до цього. Значно покращилась система репелів, тепер вона швидше, простіше, її можна використовувати навіть коли ти біжиш, для цього не потрібно зупинятися, як було до цього. Під кінець давайте порівняємо старий 1.5X з новим, який прийшов йому на заміну.